Технік-метеоролог Дмитро Бражник одягає спецодяг, іде вимірювати рівень води у Світязі.
Цього року велика вода висока, тому потрібно такі великі чоботи.
Із собою бере термометр та мірну рейку. Показники, каже, щоразу знімає у тому ж місці.
Рейка нам показала 62 і температура води 12,8.
За цим показником фахівець визначає рівень води в озері, каже начальниця метеорологічної станції «Світязь» Руслана Вільнер.
Вираховує рівень над нулем поста. Це вже буде 170, те, що ми вже подаємо далі.
З її слів, показники рівня води в Світязі почали записувати з 60-х років минулого століття. Найвищий рівень зафіксували на позначці 190 сантиметрів.
Спостерігався з 28 лютого по 16 березня 1982 року. І найнижчий рівень спостерігався 86 сантиметрів з 29 листопада по 2 грудня 1969 року.
Руслана Вільнер каже, 2015-го вода почала відходити, і цей процес тривав 4 роки, доки не опустився до позначки 97 сантиметрів. Нині спостерігають пікове наповнення.
Давно такого не було, як ото в 90-х роках.
Житель села Світязь Анатолій Хомич прибирає територію біля озера. Каже, коли воно востаннє обміліло, шкода було дивитися.
Лодки ставили там от в кінці камиша. А де кінець такий, там тільки можна було. А тут виплисти лодку не можна було. Так було мілко. Таке краще, коли буде більше. Дасть Бог, кінчиться війна, і люди будуть приїжджати. А то ж там біля гряди було, взагалі вже там болото стало. Тож любо глянути на те все.
Нинішнє наповнення водойми заступник директора з наукової діяльності Шацького національного природного парку Василь Матейчик називає закономірним. Демонструє свердловини, через які спостерігають за рівнями напірних та ґрунтових вод.
Для наочності, ось де мокре. Оце стоїть вода на такому рівні. Пробурена на 40 метрів глибини, проходить крейдовий горизонт. Ми бачимо, що Світязь на сьогодні, є таке слово, фонтанує, тобто йде повне розвантаження підземних вод, а ґрунтовка лишається на місці в залежності від опадів.
Науковець говорить, вода періодично відходить, згодом озеро знову наповнюється. Нині, каже, Світязь повернувся до свого нормального рівня.
Рівень весни, бо, як ми знаємо, що є сухі роки, цикли і мокрі роки, як правило, їм 7 років. Зараз йдуть мокрі роки, то все нормально. Тобто це сезонне наповнення Світязя. До меліораційний період, то рівень Світязя не було таких сильних коливань. Але впродовж останніх років йде коливання Світязі порядка пів метра. Тобто це нормальне явище. Зараз більший рівень, Літом буде менший.
Василь Матейчик пояснює підвищення рівня води в Світязі збільшенням опадів. Ще одна причина, каже, це шлюз, який встановлений неподалік урочища Гряда. Цю гідротехнічну споруду відновили 4 роки тому, коли було різке обміління водойми.
Тобто з 2019 року було прийнято рішення перекрити шлюз для того, щоб не допускати витоку води з озера Світязь. Бо це єдина артерія, з якої витікає вода з озера. Ну, як бачимо, по рівню Світязя вона виконує свою роль.
Керівниця метеорологічної станції Руслана Вільнер прогнозує, що більше підвищення рівня води цього сезону не буде. Пояснює, вперше за 20 днів зафіксували зниження на 1 сантиметр. А подальший спад, каже, зумовить випаровування через підвищення температури повітря та вітер. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.